У Полтаві триває ремонт доріг, але про це деякі вулиці міста дізнаються лише із переказів. Наприклад, жителі будинку по вулиці Артема, двадцять чотири Б вже кілька років поспіль намагаються добитися від міської влади ремонту міждворового проїзду, на якому вже живого місця немає, як вони говорять. Під час негоди неможливо потрапити до власного житла, аби не забруднити одяг та взуття.
Невозможно зайти даже в квартиру свою, потому что вся грязь, которая находится возле нашего подъезда, она заносится в дом. Обращался я определенно к э, нашему мэру действующему э, Александру Федоровичу, ну, неофициально. Я приходил к нему на прием, он сказал: да, э, записал адрес, да, приеду, посмотрю. Это буквально было месяц, месяц и две недели назад. Ну, никаких сдвигов.
Відремонтувати дорогу за власні кошти жителі не планують. Це занадто дорого для них, адже їм доводиться за рахунок пенсії чи зарплатні виконувати ті роботи, які зобов'язані виконувати ЖЕО, жаліються вони. Наприклад, ремонт під'їздів та дахів. Тож родинні бюджети мешканців будинків на цьому вичерпані. А депутат міської ради їх району від партії «Совість України» ні разу не відвідував своїх виборців, розповідають вони. Тому мешканці навіть не знають, хто має відстоювати їх інтереси. Крім того, вони сподіваються і на порозуміння інших полтавців, які іноді власними автомобілями завдають шкоди їх подвір'ю.
Машины все разворачиваются, разбивают, не слушаются. У нас был случай, он угол даже дома машина останавливалась, сделали замечание громадное, она прямо он в стену дома. Он было даже выбоина четыре дня подряд.
У прес-службі міської ради повідомили, із відповідним питанням жителям будинку по вулиці Артема, двадцять чотири Б краще записатися на особистий прийом до міського голови, під час якого вони зможуть розповісти про свої проблеми та домовитися про їх вирішення. Нагадаємо, цього року на ремонт полтавських доріг та міждворових проїздів виділено сто шістдесят мільйонів гривень. Раніше міський голова переконував, що комунальники відремонтують усі вулиці.